Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине, все це Україна.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Україна починається з тебе, сказав Чорновіл.
Тарас Шевченко, зажурилась Україна, така її доля.
Немає на світі України, немає другого Дніпра Тарас Григорович Шевченко.
Моя рідна батьківщина має назву Україна.
В мене і нашу мові.
Українець мами я.
Є в мене рідна мова, де українське кожне слово.
Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Злуки візьмемося за руки.